Вітаю на п'ятому уроці. Сьогоднішня тема – рухомий і нерухомий блоки. Мета даного заняття – ознайомитися із поняттями блоку як простого механізмів, його видами та принципом дії. А також ми з'ясуємо, чим відрізняється рухомий блок від нерухомого і які виграші в силі вони дають. Ну і, звичайно, розглянемо застосування блоків у техніці та повсякденному житті. І навчимось застосовувати ці знання на практиці, наприклад, розв'язуючи якісні та розрахункові задачі. І розпочати хочеться із наступного питання. Як можна підняти важкий вантаж на велику висоту? Звичайно, можна використати похилу площину або важіль, який ми вже вивчили. А також можна озброїтись блоком. Що ж таке блок? За означенням, блок – це простий механізм, що має форму колеса із жолобом, яке може обертатися навколо своєї осі. Ви зараз на малюнку бачите, із чого складається класичний блок. У нього є колесо з жолобом, є обойма, є вісь обертання та мотузка або трос, який рухається в цьому жолобі, обертаючи його. Розрізняють два види блоків – нерухомі та рухомі. Розпочнемо із нерухомого. За означенням це блок, вісь якого закріплена і під час піднімання вантажів не піднімається та не опускається. Такий блок ви зараз бачите на екрані. Даний блок можна розглядати як важіль з однаковими плечима. Дійсно, подивіться уважно. Хлопець утримує мотузку, тобто в нас все знаходиться в рівновазі. Отже, він діє із силою еф один на плече ді один. А вантаж внаслідок сили тяжіння діє із силою еф два на плече ді два. Так, так. І ми звідси можемо розписати, що плече ді один дорівнює радіусу R, як і плече ді два. І з умови рівноваги важеля, який ми вивчили на минулих уроках, ми можемо написати, що відношення еф один до еф два буде дорівнювати відношенню ді два до ді один. І так як ді два та ді один це радіуси, у нас виходить одиниця. Тобто сила еф один дорівнює силі еф два. А це означає, що даний важіль не дає виграшу в силі. Але якщо звернути увагу на малюнок, ми бачимо, що хлопець діє силою еф один донизу, як і вантаж. Тобто для підняття даного вантажу сила, з якою діє на нього, получається, хлопець, спрямована не вгору, а вниз. Отже, нерухомий блок дозволяє змінювати напрямок дії сили, що ми і побачили на малюнку.
Приклади використання даного простого механізму – це флагшток, кар'єрні екскаватори, спортивні тренажери, канатні дороги. Тобто він використовується доволі часто, як і рухомий блок, про який ми будемо говорити далі. За означенням, рухомий блок – це блок, що піднімається й опускається разом з вантажем. Відмінність зрозуміла. І розпочнемо знову ж з принципу дії. Якщо ми подивимось уважно на малюнок, ми бачимо, що рухомий блок можна розглядати як важіль з відношенням плечей D один як діаметр, тобто подвійний радіус, а D два як радіус. Ми це бачимо з малюнка. І знову ж таки з умови рівноваги важеля, якщо ми замість D два підставимо R, а замість D один два R, ми бачимо одну другу. Отже, сила F один дорівнює половині сили F два. А це значить, що рухомий блок вже дає виграш у силі, при тому в два рази. Але не все так просто. Водночас він програє у відстані в два рази. Тобто, щоб підняти вантаж на висоту H, потрібно потягнути канат на відстань два H. Тобто, якщо ми будемо з однаковою швидкістю рухати нерухомий та рухомий блок, тоді у випадку з рухомим блоком, хоч нам і буде в два рази легше, але ми будемо в два рази довше виконувати дану роботу. Отже, замучимося ми однаково. Але все ж таки виграш у силі має велике значення, тому він використовується дуже багато де. Наприклад, це і підйомні крани, і підйомники, і блоки в альпінізмі, різне рятувальне обладнання. А тепер подумайте, якщо один блок дає виграш у силі в два рази, можливо, можна використати кілька рухомих блоків і мати більший виграш. Так, це можливо. І цей механізм називається поліспаст. Тобто поліспаст, за означенням, це система рухомих і нерухомих блоків, що обгинаються мотузкою канатом, і призначена вона для виграшу в силі або швидкості. На малюнку ми бачимо всього лиш один рухомий та один нерухомий блоки, тому тут знову ж таки виграш у силі лише в два рази. Але якщо їхню кількість збільшувати, можна цей виграш теж збільшити. І в даному випадку в нас нерухомий блок змінює напрямок дії сили, дозволяючи, наприклад, піднімати вантаж, стоячи на землі, але він, звичайно, не дає виграшу в силі, лише змінює напрямок її. А ось рухомий блок дає змогу зекономити силу, забезпечуючи виграш у силі під час підйому вантажів.
Приклади використання – це і підйомні механізми різноманітні, і ліфти, крани, рятувальне обладнання тощо. Доволі цікава річ і доволі популярна. А тепер, щоб закріпити тему, давайте порозв'язуємо задачі. Завдання перше. На яких зображеннях є блоки? Ми тут бачимо гойдалку, човен, кар'єрний екскаватор та плоскогубці. Ну, мабуть, вже всі здогадалися, що блок має лише кар'єрний екскаватор. Гойдалка і плоскогубці – це в нас приклади важелів, як і весла човна. Тому до правильної відповіді належить тільки кар'єрний екскаватор. Завдання два. Які блоки на рисунках рухомі, а які нерухомі? Поглянувши уважно, ми бачимо, що блок номер один він закріплений, отже рухатись він не може. Те ж саме буде і з блоками два та три. Це система блоків, але вони обидва нерухомі. А ось блок чотири – це класичний рухомий блок, який дозволяє піднімати вантажі, затративши в два рази меншу силу. Завдання три. Для того, щоб підняти вантаж за допомогою нерухомого блоку, необхідно прикласти силу вісімсот сорок ньютонів. Яку потрібно прикласти силу, щоб підняти цей самий вантаж за допомогою рухомого блоку? На сьогоднішньому уроці ми вивчили, що піднімаючи вантаж за допомогою нерухомого блоку, він виграш в силі не дає. Отже, вага вантажу становить вісімсот сорок ньютонів. А ось якщо ми візьмемо рухомий блок, то він дає виграш у силі вдвічі. Тому, щоб підняти цей самий вантаж, потрібно вже прикласти в два рази меншу силу, тобто чотириста двадцять ньютонів. Така відповідь. Завдання чотири. Яку силу має прикласти хлопчик, щоб підняти вантаж вагою сто ньютонів, використовуючи різні системи блоків? Масою блоків при цьому нехтуємо. І ось, ми тут бачимо, що в першому та третьому випадку виграш у силі буде в два рази, бо є один рухомий блок і один нерухомий. Тому прикладена сила буде складати п'ятдесят ньютонів. А ось у другій системі блоків є два рухомі блоки, кожен з яких дає виграш у два рази, а отже разом в чотири рази. Тому прикладена сила дорівнюватиме вже двадцять п'ять ньютонів.
Задача п'ять. Софія з Міланою готували проєкт про використання простих механізмів. Вони сконструювали два блоки. А. До одного кінців перекинутої нитки блоку учениці прикріпили вантаж масою триста п'ятдесят грам, а до другого – динамометр. Яке значення показав динамометр? Це вже задача, тому будемо її виконувати як задачу. Записуємо для початку коротку умову. Маса триста п'ятдесят грам, не забуваємо переводити в кілограми, тобто ділити на тисячу. Також нам знадобиться прискорення вільного падіння G, яке дорівнює десять ньютон на кілограм. І невідома в нас в даному випадку сила F, яку ми й побачили би на динамометрі, якби він в нас був у руках. Давайте виконаємо малюнок, щоб було зрозуміліше. У нас є сила F, є вага P, з якою вантаж тягне донизу, тобто за рахунок сили тяжіння. І ось ми знаємо, що нерухомий блок не дає виграшу в силі, проте дозволяє змінювати напрямок дії сили. А отже, сила F, яку ми шукаємо, буде дорівнювати цій вазі P. А вага, ми знаємо, дорівнює добутку маси на прискорення вільного падіння, тобто ем же. Давайте перевіримо одиниці. Ми бачимо, що кілограми скорочуються і лишаються ньютони. Все вірно. Можна підставляти значення. нуль цілих тридцять п'ять сотих на десять це буде три з половиною ньютона. Записуємо відповідь, задача розв'язана. Але є задача ще Б. За допомогою системи блоків Софія і Мілана рівномірно піднімали вантаж, прикладаючи силу двадцять шість ньютонів. Яку вагу мав вантаж? Тут мається на увазі, що система складається із одного рухомого та одного нерухомого блоків. Знову ж таки, записуємо дано, тут досить вказати силу двадцять шість ньютонів і знайти вагу P, вагу вантажу. Виконаємо відповідний малюнок. І тепер ми вже сказали, що дівчата створили систему двох блоків, рухомого і нерухомого. І ось нерухомий блок, він не дає виграшу силі. А ось рухомий блок, до якого підвішений вантаж, дає виграш у силі в два рази. Отже, ми можемо записати, що F дорівнює P на два. Тобто вантаж став в два рази легший, ніби. Звідси дуже легко виразити P.
P дорівнює два F. З одиницями все зрозуміло, будуть ньютони, тобто лишається підставити наше двадцять шість помножити на два. І ми маємо п'ятдесят два ньютони. Саме така вага вантажу. Задача Б теж розв'язана. Переходимо до завдання шість. За допомогою рухомого блоку альпініст підняв рюкзак з продуктами харчування на висоту двадцять п'ять метрів, на яку довжину при цьому був витягнутий вільний кінець мотузки. Знову ж записуємо коротку умову та робимо відповідний малюнок. Висота позначали H двадцять п'ять метрів. Знайти L. На малюнку ми позначаємо сили F та P і умовно позначимо відстань нашу H, яку пройшов вантаж, і L, яку пройшла мотузка. І ось ми вже знаємо, що рухомий блок, до якого підвішений вантаж, дає виграш у силі в два рази. Тобто виграш у силі в два рази буде супроводжуватись таким самим програшем у відстані. Ми про це згадували. А отже, L буде дорівнювати два H. З одиницями все зрозуміло, відстань завжди вимірюється в метрах. І нам тепер досить наше двадцять п'ять помножити на два. Тобто буде п'ятдесят метрів. Саме таку відстань пройде кінець мотузки. Задача розв'язана. Завдання сім. Яку силу потрібно прикласти для підйому вантажу масою сто тридцять кілограмів за допомогою одного рухомого блоку, якщо маса блоку п'ятнадцять кілограмів? Давайте запишемо умову. Дано двокрапка, маса вантажу М з індексом В позначимо сто тридцять кілограмів. Маса блоку М Б п'ятнадцять кілограмів. Також нам знадобиться прискорення вільного падіння G, адже ми будемо оперувати вагою. Невідома сила F. Виконаємо малюнок, позначимо наші маси. Є. Вантаж у нас рухається під дією сили тяжіння, тобто тягне із силою P, яка відповідає вазі. І ось, нам відомо, що рухомий блок, до якого підвішений вантаж, дає виграш у силі в два рази. F дорівнює P на два. А ось вага вантажу разом з блоком рівна ем же, де М – це сума мас. Тобто до маси вантажу треба додати масу блоку і помножити це все на прискорення вільного падіння.
І для того, щоб знайти силу, давайте в чисельник замість P підставимо нашу суму та G. І все поділимо на два. Це наша робоча формула, яку ми щойно вивели. Можна підставляти значення, перевіривши перед цим одиниці. Ми бачимо, що кілограми у нас скорочуються, лишаються ньютони, все вірно. Якщо ми додамо сто тридцять та п'ятнадцять, помножимо це на десять, поділимо усе на два, у нас вийде сімсот двадцять п'ять ньютонів. Можна записувати відповідь. Лишилась остання задача. Точка опори ділить важіль у співвідношенні один до чотирьох. Визначте масу вантажу два, якщо важіль перебуває у рівновазі. Маса вантажу один дорівнює двадцять кілограмів. Масами блока та важеля тертям у блоці знехтувати. Для кращого розуміння запису давайте виконаємо малюнок. Малюнок у нас вже є, тому будемо відштовхуватись від нього. Ми бачимо, що довжина важеля в нас не вказана, але в нас сказано, що є співвідношення. Тобто ми його можемо розділити на певні частини, умовні одиниці важеля. Ми вже це колись робили. Запишемо, що плече D один дорівнює чотири одиниці важеля, а плече D два одна одиниця важеля. Далі нам ще дана маса ем один двадцять кілограмів. І також нам треба звичайне прискорення вільного падіння, адже силу будемо визначати на основі ваги, тобто G дорівнює десять ньютон на кілограм. Невідома маса ем два. Ми бачимо в даній задачі в нас використовується два простих механізми, одночасно і важіль, і блок. Тобто на одне плече D один тисне вантаж ем один, а на друге через рухомий блок тисне тіло з масою ем два. Як виконати дану задачу? Ну, мабуть, давайте запишемо для початку правило важеля, тобто умову рівноваги важеля. еф один до еф два відноситься як D два до D один. D один, D два у нас є. еф один ми можемо розписати як добуток маси на прискорення вільного падіння. Адже ця сила створена силою тяжіння. Записали еф один дорівнює ем один на G. Далі, що в нас буде із еф два? Ми сьогодні вивчили, що рухомий блок, до якого підвішений вантаж, дає виграш у силі в два рази. Тобто еф два буде дорівнювати пе два на два. А чому рівна вага пе два? Тому ж самому, що й сила тяжіння еф два, тобто добуток М на G, ем два на G точніше. Підставляємо замість пе два ем два на G і ділимо, звичайно, на два.
Тепер лишається усе підставити в умову рівноваги важеля, тобто в першу формулу. Замість еф один ми ставимо добуток ем один на G, замість еф два ем два на G поділено на два, а ді два ді один лишаємо. Ми одразу бачимо, що в нас прискорення вільного падіння скорочується, тому ми могли його навіть і не писати в умові, але нічого страшного, що записали. Розв'язувати можна було різними способами, коли воно і потрібно було. І щоб позбутися подвійного дробу, ми двійку переносимо в чисельник основного дробу. Ми маємо відношення два ем один до ем два відноситься як ді два до ді один. І звідси знайти ем два легко. Це робота з пропорціями. Тобто ми маємо, що ем два дорівнює, в чисельнику буде два ем один на ді один, а в знаменнику ді два. Перевіривши одиниці, ми бачимо у нас тільки кілограми, адже одиниці важеля в нас скоротяться одразу. Тобто можна підставляти значення. два помножити на двадцять та на чотири розділяємо на один. І ми маємо сто шістдесят кілограм. Тобто вантаж два рівний сто шістдесят кілограм. Задача розв'язана. І дана задача це підвищеної складності. Але ми з нею справились, використавши ряд формул, які вже вивчили. На цьому досить. Тепер уважно відповідаємо на питання, щоб виконати самоперевірку та пересвідчитись, що ви зрозуміли подану тему. І далі виконуємо домашнє завдання. Тобто вам потрібно ще додатково опрацювати параграф три та виконати вправи номер три, першу та третю. Дякую за увагу! На наступному уроці ми будемо готуватись до контрольної роботи. До зустрічі!